Так, вітаю на каналі. Значить, така от так, посилочка. Е, повністю, значить, розпечатаю зразу. Чуєш, там щось калатає. Значить, зараз подивимося зразу, що там є всередині. Чи верніше, чого нема, можливо. Так. Запакована, як бачите, стандартно заводську упаковочку. Так і відправлений інвертор, походу, на ремонт. Так, це вже остання стоїть. Майже інверторів стоїть купиш, я показував е, ще в лютому, там десь тиждень тому добрався нарешті до останньої. Так, це все займає дуже багато часу, тому що бувають проблеми, які довго дуже треба вирішувати. Так, нічого не відмічено. Power інвертор. Така от пачечка. Тут теж нічого якби не пише. І з цієї сторони теж нічого. Що там? Хто там що купив, коротше, типу, що хотіли, то буде. Так, бачимо, подарочок є зразу. Транзистори і нові. І якісь паяні. Ага, ясно. Ось він ще. TATALINK. Отакий от апарат. Так, походу, він, напевно, і продається. Значить, ось. Так, що у нас тут є? Запакований так от був. Так, подушечка стандартна, це добре. О, крокодили хороші, провід. Провід не дуже. Крокодили, крокодили такі нормальні крокодили. Широкі, нормальні, великі, супер. Так, тут ще запасний або не запасний запобіжник на сорок ампер. Так, це все ставимо назад. От тут, напевно, його зашифровані якраз по-китайськи. Реально параметри, можливо, ні. Є і дванадцять, є і двадцять чотири, десять і п'ять, двадцять один до тринадцяти і шість максимум. Ай-яй-яй, у машині, якщо в машині е, генератори дають мінімум тринадцять і вісім чи так, що чотирнадцять з половиною вольт, то виходить, що він не буде працювати, чи що, я щось того не розумію. Це, мені здається, максимально завелика напруга, ну, замала напруга максимальної роботи. Якби ще він був е, по корпусу стаціонарного, ну, ще можна було б миритися, а так він такий, як в автомобіль. Тому якось трошки не так. Трошки не так, як воно мало би бути, так воно є. Так, ну що ж, зараз подивлюся, в принципі, болтики так тут є. Ага, звідси відкручені. Де в мене шурупо, шуруповерт є? А ні, є. Шуруповерт є під руками. Так, зразу розбираю, дивлюсь.
Ось так. Так, по вигляду скажу, що нормальний в нього ще стан. Супер новий, напевно, ще, можливо, і не встигли ним потішитися. Взагалі класний, блискучий. Новенький апарат. Так, спереду має вольтметр, вентилятор стандартно. Так, клеми. От клеми, якщо замітили, то тут нестандартні. Тут вони е, слабші, ніж в інших апаратах. Ось, ось такі. Це такі в лабораторних блоках використовуються, тільки там чуть менший е, зовнішній. Пластмаска чуть менша, внутрішня така ж сама. Блін, а як ж це його так запихати? Так, щось тут не сходиться, тому що ось в комплекті йде такий от. Ну, може він і зайде. Зараз попробую. Так, це зразу на майбутнє TATALINK, там дешева ціна, ні, заходить. Заходить, но ну так собі. В принципі, шайбочки тут немає, як бачите, так як має бути в інших. Заходить, ну як він китайський, скільки там пише. Ага, тисяча шістсот, ну п'ятсот ватт. Це у нас виходить приблизно п'ятдесят ампер. Ну, п'ятдесят ампер може, може і потягне. А вхідна тут така, як заходити в лабораторники. Ось, чик, зайшло. Супер. До речі, тримається фіксація так собі. Ось так от. І ще навіть вольтметр є такий. То кришечка зверху просто вставляється в сторону. І тут в нас є що? Місце, де були транзистори. Так, вихідний конденсатор у нас сто мікрофарад. Ого, файно. чотириста п'ятдесят вольт. Це добре. Два запобіжника по сорок ампер, того вісімдесят по входу максимум. Так, трансформатор такий чуть габаритами нестандартний. На ньому пише тридцять два тридцять ес дванадцять. Так, і по виходу стандартно. Так, стоїть дросель. Маленький ще дросельок. Ну, фільтр не дуже по виходу. Ще би конденсатор пасувало паралельно. Ну, може оцей от задіяний пленочний. І того отака от так коротенька реалізація. Є маркування плати. Так, ось, бачите, в кого щось там таке попадеться, то є. Так, плата тут майже якраз по розмірах. Не. Так, по входу. Ага, от по входу. Так, захисний діод, якби малесенький, як для захисту. Заслабенький трошки для такої потужності. Але є. Так, сто п'ять градусів, Low V S R.
Не знаю, вам видно чи не видно. Так, запобіжники. Запобіжники тут, коротше, запресовані конкретно. Так, добре, рухаються, але я їх витягувати не хочу. Видно, що лов І С Р є. Ось, супер. І з цієї сторони. О! О, оце, оце нормально. Це отут хороші конденсатори з попередніх більшості інверторів, які мені так попадалися. Тут вони стоять на тридцять п'ять вольт і дві тисячі двісті мікрофарад. Дві штучки. Для такої потужності мікрофарад хватає і напруга зачетна. двадцять п'ять, ні, тридцять п'ять вольт. Тобто плата реально розрахована на двадцять чотири вольти. І, можливо, якщо тут м, так, контролери є, нема, може тут дільник, то може давати на неї двадцять чотири вольти, в принципі, не згорить, якщо подати. Конденсатори не позриваються, але я думаю, що якщо воно на дванадцять, мав би бути електронний захист, який це все діло відключить. Так, що у нас тут є? Е, так. А, по входу у нас транзисторів немає. Тут стоять два, два конденсатора на одну сторону і два на другу сторону. Причому на цій стороні. Ой, е, транзистори, вибачайте. Транзистори тут стоять і два транзистора там. Причому тут монтований таким чином, наліплений там термо якийсь датчик, типу резистора, чи, можливо, е, бачу, що дуже-дуже малесенький він якби по габаритах, то, напевно, реалізований як такий, що в тестері на цих двох елементах. Так, плата у нас тут. Блін, тут мікросхема стрелила. А, йо-моє, ось видно, так. Е Ж двадцять один тринадцять D. Ну, Е Ж не в стандартних корпусах, як в тих апаратах, що мені там раніше попадалися. Зараз тут десь була, було ще в мене. Ага, ось є горина, бо нові, нові десь відложив в сторону. Ось така ось стандартна ірка. Велика. Тут, тут вона, бачите, маленька така. Ну, в такому корпусі вони дешевше йдуть, але зроблена плата монтажна, розведена ще й під більшу, як бачите. Можна буде великі поставити, бо я не знаю, чи маленькі вже можна буде знайти, купити, скільки це задоволення буде часу коштувати, тому що по грошах вона не мала би бути дорожча. Так, контролер, в принципі, затертий, є плата керування G T S чотири, написано великими буквами. Ось.
Так, заодно видно тут цю плату. І на цій платі задній бачимо ціла купа вільного місця. З цієї сторони взагалі нічого не передбачено, а з цієї сторони половина плата. Половина плати відсутня. А, я зрозумів, дивіться, тут виходить ось що половина плата. Тут, тут, можливо, на цій платі ще, бачите, місце. Хто здогадався? Хто здогадався, напишіть я <laughs> в коментарях, що тут має бути. Бо, на мою думку, тут мав би бути, ні, от точно таке мав би бути. Е, ось тут трансформатор, тут транзистор, а тут е, е, зібраний, а, от ще от на мікросхемі блок живлення маленький для е, живлення цієї плати керування. І, можливо, частково для е, цієї. Ось так от. Бачите, є місце, можна було зробити. Ну, вони тут живлення взяли. Наскільки я розумію, ось звідси живлення береться з цього великого трансформатора відводами окремими, ось через ці два діоди. Два діоди оцих випрямляється. Де отут? Тут стабілізатор сімдесят вісім М дванадцять. Ось, бачите, звідси воно ще бере дванадцять вольт, виходить, а не з ходу, тобто через розв'язку йде на цю плату. Получається, воно гальванічно розв'язаний від вхід-вихід. Ось так от. Так, дана наша плата передбачена, вихід може мати сто десять вольт. Бачите, отам є написано сто десять. Ось, бачите, о, видно, отут вказує пінцетом сто десять і перемичку, якщо туди поставити, або перемичку, або, або перемичку, або, можливо, якийсь резистор запаяти, і буде тоді працювати сто десять вольт. Воно, в принципі, тоді під, під, підключає ось цей от резистор, не знаю, для чого він там. І крім того, ще отут на платі написано теж є сто десять. Якщо тут сто десять, то тут теж є місце, напевно, треба поставити відповідний резистор або перемичечку маленьку запаяти. Ось так. Е, так, зворотні зв'язки через оптопару реалізовані. Оце, напевно, що е, L M триста тридцять дев'ять, походу, операційник стоїть для контролю вихідної напруги, я так розумію. Так, ну що ж. І того візуально вже побачили, проблема отут. Получається, що транзистори горі не знайшли, а мікросхему або не знайшли, або не мають як замінити. Того відправили на ремонт. Ну що ж, діагностика проведена, можна сказати, швидко і успішно. По, по крайній мірі, на перший погляд, треба спочатку замінити мікросхему, можливо, і ця. Якщо ця так шарахнула, то, ну, я надіюся, що воно не пішло далі, не зацепило ту штуку, бо тоді буде плачевна ситуація.
По-перше, цей контролер, він тут, як і в більшості всіх інверторах, без ніякого визначення, там просто нічого не видно. За... Затерто. Так, ну як мені там одному коментарі писали, нащо так близько показувати. Сказав назву маркування і все. Тому кажу. Назва маркування на цьому контролері не видно взагалі ніякого. Це в нас L M триста тридцять дев'ять. Оцей операційник теж. І тут діоди. Всі діоди один Т або Т І. Треба дивитися вже конкретніше. Ось такі от. Так, ці всі решта елементи там погано видно. Так, конденсатор, там ще є типу або шунт, або перемичка така, виконана в якості, у виді шунта, точніше. Ось так от. Так, значить, і того зараз кінець робочого дня. Цілий день там трошки нерви, трошки туди-сюди, бо світла немає, робити треба. Ви всі дзвоните, ну не всі, а де, дехто дзвонить. І не кожному виходить пояснити, в чому проблема і, і чому ще не готовий апарат. Ну, так собі. Так що, отак от. Вибачайте, щось не те сказав. В принципі, по цьому апарату е, цікавий такий апарат. Бачите, тут теж підписаний. Власне, дивлюсь на нього і, в принципі, м, хороший. Ну, так, в загальному, на перший погляд, якби все розписано, підписано, тут теж пише там двісті двадцять, сто десять. Ой, не видно вам. двісті двадцять, сто десять. Треба ще якусь лампу поставити спеціально для того, щоб на камеру було вам все видно. Так, тут теж двісті двадцять пише, там сто десять. Так. Ну що ж. Ось видно, там, думаю, тут ще хотів показати сто десять, двісті двадцять. Коротше, добре, відео вже і так затягнулося надовго. Так, діод ще тут двохкольоровий. І, в принципі, все решта по, по феншую. Так, розетка велика. Так, тут йде три вивода до. Може він, чому три, може він показує ще. Може він ще якийсь і струм покаже. Не знаю, що він там по виходу показує. Або показує вхідну і вихідну напругу. Ось сюди не підключаються, що в когось відірветься. Буває таке, що китайці так запаяють гарно, що при, при розборці воно вже якийсь дротик один і відвалиться. Ось так от вони запаяні тут. По кольорах дивіться. Робіть собі на паузу, якщо у вас відірвався. І запаяйте який куди потрібно, щоб довго не думати. Вони тут, звичайно, підписані, але підписані по-китайськи. Ось, реально підписані, але по-китайськи. Не знаю, чому по-китайськи. Плюс-мінус, я думаю, можна було б значком поставити.
Ось так от. Так, коротко показав, розказав. І все, давайте. Там вже буду ремонтувати, щось вийде ще далі в процесі. По можливості покажу. І до нових відео, хай щастить, бувайте.